Добрий день. Скажіть, е, чи повинна дівчина чи жінка брити ноги, коли у неї немає ні хлопця, ні чоловіка?
Добрий день. Ну, я думаю, так, повинна брити. Ну, то,
М, Як часто вони мають це робити?
ну, я немає хлопця.
Саме ви, як часто ви це робите? У вас немає хлопця, так? Угу. Як часто ви бриєте ноги?
Ну, приблизно раз в п'ять днів.
Угу.
п'ять-шість днів. Коли як.
А, то есть, а навіщо так, е, так часто?
Ну, для себе.
А, то есть ви для себе, да, в першу чергу?
Да. Я для себе так вирішила. Ну, мені краще, коли мене побриті ноги.
А було таке, що от місяць не брили ноги? Було таке, от, наприклад, психанули, сказали, от не хочу.
Ні, місяць не було, це дуже багато.
Там депре- депресія, нічого не хоче.
Максимум це було два тижні.
Два тижні?
Це було два тижні, так. Да.
Що це у вас таке стало, що дві тижні не могли побрити ноги? Елементарно.
Зима, я сиділа вдома. Пари дистанційно і нікуди не виходила. От і все. Ну так.
Ну ви ж це тільки нікому не говоріть, бо це ж секрет ваш.
Добре. Не буду.
Це ж навіть подруги ваші не знають, напевно, такий секрет, да?
Не знаю. Подруги знають.
Знають? Подруги знають, ну.
Тільки найближчі.
<laughs> Я зрозумів.